Привіт, шановні друзі! Продовжую я серію відео «Вибір ділянки для власної справи». З попереднього відео ви могли бачити, що я розглядав такий, ну, доволі непоганий варіант, непоганий, але я мусив від нього, від нього відмовитись, тому що я мав гіркий досвід працювати з отакими невеликими ділянками, коли ти на одну садиш щось одне, там малину одного сорту, на іншу інше, там на третю взагалі ожину посадити, а потім ти бігаєш, як білка в колесі, від одної ділянки до іншої, намагаєшся щось звести докупи. І так, наразі я зупинився ще на одній ділянці. Ходили, відділяли територію, тому що потрібно було е- відбити точки, межі ділянки, де вона знаходиться. Позабивав я ось такі кілочки. Невеличкі, але здалека їх видно. Нав'язував ленточку. Ось така стрічечка біло-червона для, для кращої видимості. І все. Як бачите, за мною хабази, <laughs> за мною чагарники доволі великі, але це, так би мовити, межа ділянки. При сьогоднішньому літі, коли температура піднімається майже до сорока градусів Цельсія, там скоро будемо не малину вирощувати, а якісь банани. Взяв от ось <laughs> ламав такого патичка подивитися. В принципі, волога є в землі, але оброблено, ну, сантиметрів, сантиметрів, напевно, до десяти десь. Далі твердо. Скоріш за все, буде, буде потрібно ще сюди загнати трактора. Трактора. <laughs> Трактора. І ще раз обробити. Можливо, буде потрібно провести оранку тут. Провести оранку, але потрібно поспішати, тому що вже тридцять перше серпня. Я сподіваюся, десь до <laughs> середини вересня обов'язково потрібно провести посадку, щоб молоді саджанці е, гарненько вкорінилися, тому що це будуть саджанці в касетках маленьких. Вони то будуть з ґрунтом, але потрібно, щоб вони пристосувалися до, до нового ґрунту, до нової ділянки. Дякую вам, шановні друзі, за перегляд. Обов'язково ставте лайк, ставте вподобайку. Пишіть свої коментарі, тому що вони обов'язково потрібні. Е, діліться своїми враженнями, діліться своїми думками. Можете трошечки навіть похейтити, тому що критика, вона завжди потрібна. Не потрібно дивитись однобоко завжди на якусь справу. Е, потрібно інше бачення, бачення зі сторони, як інша людина бачить ту чи іншу ситуацію. Тому обов'язково висловлюйте свою думку в коментарях, підписуємося. Також в мене є інстаграм-сторінка, в мене є Telegram-канал. Обов'язково підписуємося на них і слідкуємо за розвитком. Я думаю, це буде доволі гарна, доволі хороша прогулянка. Довжиною, дав би Бог, довжиною в довгі, довгі і плідні продуктивні роки. Та й таке.